Вітаю! Розповім про історію так званої Золотої Орди та як утворилось Кримське ханство. Золота Орда утворилась як середньовічна степова держава після того, як засновник Монгольської імперії Чингізхан розділив свою імперію між своїми синами. Золота Орда була різноетнічним об'єднанням. В ній проживали не лише монголи, а й різні кочові тюркські народи, такі як татари, булгари, угрофіни, берендеї, кипчаки. Більшу частину кочового населення становили кипчаки. В загальному Золота Орда складалася із двох історико-культурних областей, таких як Біла Орда та Синя Орда. Біла охоплювала західну частину сучасного Казахстану, Північний Кавказ, також Донські і Дніпровські степи та Крим. Синя Орда включала територію сучасного центрального Казахстану. Цікавий факт того, що самі жителі Золотої Орди не називали себе ані Золотою, ані Білою Ордою, і перша писемна згадка датується приблизно в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році. Біла Орда і Синя Орда позначали тільки політичні центри, ставки ханів, а сама держава називалася Улуг-Улусом або Великим Улусом. Назва Золота Орда – це штучна. На монгольському улус означає державу, співтовариство людей чи громаду. Якщо брати до уваги найдавніші мапи європейських картографів, то можна побачити те, що назва Золота Орда немає. Натомість ці землі позначались або просто Ордою, або Улусом та Улусом Батия чи Кипчацьким Половецьким степом. Монголи при вторгненні в Кипчак, а це Половецький степ, привезли із собою свої традиційні юрти, які відповідали їх способу життя. Звідси ж і походить назва цієї держави. Ці юрти мали у Монголії таке розповсюджене поширення і відрізнялися характерною формою. Юрти будувалися один раз і більше не розбиралися. Для перевезення їх просто ставили на вози і запряжали, запряжали биками. Найбільші розміри мала юрта хана. У ній проходили прийоми послів і князів та народу. За описами арабського мандрівника Ібн Батути, вона була просто вражаючих великих розмірів і здалека нагадувала пагорб, який відблискував своїм золотистим пластинами. Ймовірно, це і була та сама легендарна Золота Орда, від якої отримало свою назву давнє об'єднання монголів.
З кінця чотирнадцятого століття спостерігався розпад держави, і багато ханів поспішили утворювати свої власні незалежні улуси, так звані регіони. У контексті цих подій та процесів відбулося відокремлення від Золотої Орди кримських татар і утворилася держава Кримське ханство під правлячою династією Гіреїдів. Це сталося в тисяча чотириста сорок першому році. Новостворена кримо-татарська державність була слабкою і в політичному, і в економічному плані, адже постійна боротьба за владу, в основі якої лежало протистояння претендентів на кримський престол, постійно виснажувало державу. Основу економіки складало кочове скотарство і примітивне землеробство. І це не забезпечувало ні потреби держави, ні прожиткового мінімуму на місцевому рівні. І свої внутрішні проблеми кримські хани розв'язували шляхом пограбунку та нападу на інші сусідні землі. Розуміючи, що довго на війнах вони не зможуть існувати, тому правителі вдались до розвитку міжнародних відносин, зокрема, налагодили відносини із Османською імперією та Московським царством. З допомогою Османської імперії до влади Кримського ханства прийшов Менглі Гірей. Османська імперія тут мала власні інтереси, зокрема, прагнула встановити панування в генуезьких колоніях та князівстві Феодоро в Криму. Остаточний офіційний османський протекторат, тобто форма партнерства, в якій одна держава опікується іншою, був встановлений у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році. Проте, на думку турецьких і татарських істориків, відносини між обома державами встановлювалися союзницькі, а не залежні. Кримське ханство під протекторатом Османської імперії проіснувало триста вісім років. Внаслідок російсько-турецької війни в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, яка розпочалась і закінчилася в тисяча сімсот дев'яносто першому році, Кримське ханство опинилось під владою Російської імперії. Останній хан Шахін Гірей дев'ятого квітня тисяча сімсот вісімдесят третього року зрікся престолу, а Катерина Друга підписала документ про включення Криму до складу Російської імперії. Дякую за увагу, дякую за підписку.